От чого їм мирно не жилося, от скажіть, а? От, будь ласка, коньки, катайтеся, а? Ну катайтеся.
Ну да.
Ні, так вони полізли до нас. Ну, то, що я ключі показував, помниш?
Ну, бачите. Амуніція.
Ну, диви. В той час їм було дуже тяжко тікати.
Це що, не залитий цей був, да?
Чайники, все тут, а, бачиш?
Ну, що, що тут?
Ну там якийсь ще видно був стадіон.
Ключі висять, бачите.
І все отак от залишили. Подивись, Ліза, дивись. Що, що люди не знають, да?
Угу.
Це або документи.
Чайники, бачите, вон чайник. Ніхто нічого ж не бере, щоб ви розуміли. Ну, ніж навіть он лежить, якась консерва там лежить. От, будь ласка, тарілочки, все, ні, нікому нічого не потрібно з нас. От, оце їхні документи.
Вот он, краснознаменный Северный флот. Бачиш?
Та ні, не треба нам. Хай собі там тішаться ним. Але щоб ви розуміли, що от коли в нас унітази виривають, розумієте, з, з м'ясом, що можна сказати, тут все лежить і чекає, коли відновиться життя.
Там ще є комнати. Ключі ціла куча. Тут так комнатів багато було, ключі всі.
Що там, Андрій?
Роз, разруха.
А якийсь зал, ні?
Зал там.
Зал там. Вон тут муж... чоловіча роздягалка, бачите, ще навіть мило лежить, фері, будь ласка, мильничка. На таке. Таке вже не хочу туди заходити, хай там. Он дах такий. Ну, одну. Ну, що вам сказати? Дійсно, чого їм не жилося? Що їм ще хотілося? Ой. Угу. Туалети, бачите.
Милість твоя, тихі слова, щира молитва, сила твоя, щастя в серцях, світло в очах, тільки ти, мій Господь, що живе в небесах, дарував мені зоряний шлях, славу твою нести на вустах. Тільки ти, мій Господь, що живе в небесах, дарував мені зоряний шлях, ім'я твоє нести на вустах. Тільки тобі мрії свої я довіряю, гнів боротьби, ночі журби. Тільки тобі, тільки ти, мій Господь, що живе в небесах, дарував мені зоряний шлях.